Пакети для сміття промислові від торгової марки КУЗЯ SERVICE. Об'єм пакетів 160 літрів і 20 пакетів у рулоні. Щільність пакетів 30 мікрон. Пакети розраховані на промислові відходи, тобто щось важке, щось досить габаритне. Далі ми спробуємо це все перевірити. Зараз я їх розпакую, подивимось на розміри, спробуємо перевірити їх на те, які вони міцні або ні. Все подивимось далі в відео. Також перед тим, як розпаковувати, давайте я зважу рулон. Дивіться, рулон важить 1 кг і 67 грам. Це вага 20 пакетів. Тобто це досить серйозна вага. Подивимось далі, як вони себе покажуть, ці пакети. Так, знімаємо етикетку і відмотуємо один пакет. Ось так виглядає шов підривний. Відриваємо, відривається не досить легко, але при цьому все добре, нічого не рветься ні з однієї, ні з другої сторони. Так, зараз перевіримо довжину. Довжина тут вказана 108 см і ширина 90 см. Так, довжина 55 см, тобто це 110 см, навіть трошечки більше. Так, робимо замір ширини. Також пакет складений в два рази. Довжина, знаю, видно, 45,5 см. Тобто це 91, 90, 91. Так, тепер давайте подивимось на нижню частину. Нижня частина просто ось така пряма. Спаяна вона ось так в одному місці. Зараз спробую в тому місці розірвати, чи надійно припаяно воно чи ні. Зараз спробую перевірити. Так, ось це місце. Пробуємо рвати. Порвалось ось тут рядом, але шов начебто все ціле. Ого, ну, пакети досить міцні, я вам скажу. Так. А давайте спробуємо їх ще десь ось тут по центру розірвати.
Я вам скажу, це досить непоганий результат. Вони, мабуть, дійсно досить міцні. Так, вони розриваються, але розриваються вже при великому навантаженні, я вам так скажу. Також хочу зробити ще одну перевірку. Для цього буду використовувати ось такі млини по 5 кг та по 2,5. Будемо нагружати пакет і подивимось, скільки фактичних кілограм він здатен витримати. Ну що ж, почнемо з 5 кг. Я гадаю, це для цього пакета зовсім не проблема. Так, ось 5 кг. Витримує легко. Так, зараз будемо додавати вагу. Беремо ще 5 кг. Це у нас буде 10. 10 кг теж досить легко. Не відчувається, що він буде рватись або щось таке, що він розтягується, ні. Беремо ще 5 кг, це вже 15. Також досить легко, пакет ще тримається. Беремо ще 5 кг, це вже буде 20. 20 кг теж витримує. Не знаю, чи витримає цей стіл більше. Тепер я візьму ще 2 по 2,5. Ось один блин, ось другий. Так, тут у нас 20. Добавляю ще 2,5 і ще 2,5. Пробуємо 25 кг. Так, ну що ж, пробуємо. 25 ще якось тримає, але я вважаю, що ще трошки він почне рватися. Давайте ще 2,5 добавлю, але я вважаю, це вже занадто для цього пакета. Так, все, він порвався. Ось таким. Ну, 20 і десь 25 навіть він здатен витримати. Ну що ж, ось такий невеликий огляд та тест пакетів. Гадаю, свою назву вони виправдали. Дійсно, досить міцні пакети. Якщо вам також сподобались, як і мені, замовити їх можна, як завжди, по ссылкам у описі до цього відео. Всім дякую за перегляд і гарного дня!